Грецька народна казка Вовк та лисиця. Якось уранці журилася лисиця. Ой, як хочеться мені рибки. Я вже забула, яка вона на смак. Але що поробиш, не вмію ловити. Раптом їй сяйнула думка. Що це я мудрую? Адже вовк справжній рибалка. Умовлю його наловити риби, а потім і наїмся. Недовго думаючи, лисиця побігла до вовка. Куме, бери свою вудку, а я візьму кошика та ходімо ловити рибу. Тільки гляди, рибу поділимо порівну. Ходімо, каже вовк. Прийшли вони на берег моря. Вовк умостився на камені з вудкою. Не минуло й хвилини, як він витяг велику кефаль. О, цю підсмажимо, зраділа лисиця. Незабаром вовк зловив окуня. І з цього зваримо юшку, провадила лисиця. Смачну присмачну, язика проковтнеш. Вовк справно ловив рибу. Нарешті кошик був повний. Вовчику, можна я віднесу рибу до твоєї хати? Віднеси, кумасю, відповів вовк. Лисиця взяла рибу та до своєї хати. Висипала здобич, а з порожнім кошиком побігла до вовка і залилася слізьми. Що трапилося, кумасю? Питає вовк. Ой, куме, що я тобі скажу? Бігла я повз річку і схотілося мені напитися води. Поставила кошик неподалік. І що ти думаєш? Найбільша кефаль стрип у воду, а дітки за нею. Я до кошика, та де там, не встигла. У воду вскочив і окунь, а за ним його дітки, онуки, двоюрідні брати та сестри. Ось глянь, порожній кошик. Тільки одна тюлька не встигла втекти. Горе та й годі, ще дужче заридала лисиця. Як згадаю, що вони знову втекли в море, насміялися з нас. Як же тепер нам по білому світу ходити? Вовк не повірив лисиці, але не дав зрозуміти цього. Вирішив схитрувати. Не плач, кумасю, мовив він, принеси й мені з річки напитися води, бо морська дуже солона. А я тим часом ще наловлю риби і тебе почастую. Невдовзі лисиця принесла воду.
Вовк напився та й каже: "Спасибі тобі, кумочко. Бач, а я вже й риби наловив повний кошик. Зверху я накрив її скатертиною, ще й каменем придавив, щоб не втекла. Бери кошик і йди до мене додому, а я скоро прийду, тільки заскочу до себе на город". "Краще не вигадаєш, — подумала лисиця. — І другий кошик риби буде мій, а вовкові що-небудь збрешу. Таке вже вигадаю, що й святий вуха розвісить. Вовчисько й поготів повірить". Лисиця з кошиком подалася додому. Вдома вона хутенько зняла камінь і сунула лапу під скатертину. Раптом вона відчула страшний біль. У кошику були краби. Вони вчепилися клешнями в лисицю. "Рятуйте, помираю!" — верещала лисиця, намагаючись скинути крабів. "Рятуйте!" Раптом до хати зайшов вовк, який простував слідом за нею. "Що з тобою, кумасю?" — вигукнув він. "Не базікай, краще допоможи мені зняти цих діяволів, бо вони з'їдять мене. За це віддай мені велику кефаль, яку я впоймав", — сказав вовк. "У скрині, у скрині!" — вищала лисиця. "Віддай і окуня, у скрині візьми. Віддай у скрині, забирай усю рибу, діток їхніх, онуків, сестер, братів і всіх родичів. Тільки швидше, кумо, бо я сконаю від болю". Вовк познімав крабів, забрав із скрині рибу та й пішов додому. А лисиця ще довго не могла прийти до пам'яті. Потім схопилася за живіт, всередині бурчало, їй дуже хотілося їсти.